Добрий день, пане Анатолію. Сьогодні ми поговоримо про одного з найвідоміших фантастів світу Айзека Азімова. Знаю, що він був не лише письменником. Це правда?
Так, пані Олено, це правда. Айзек Азімов, справжнє ім'я якого Ісаак Юдович Азімов, був і вченим біохіміком. Він викладав у таких престижних університетах, як Колумбійський та Гарвардський.
Вражає. А де він провів своє дитинство?
Його дитинство та юність минули в Нью-Йорку. Хоча в родині говорили мовою ідиш, Азімов чудово опанував англійську і саме нею писав усі свої твори.
Які твори зробили його знаменитим?
Найвідомішими є збірка оповідань «Я, робот», а також романи «Сталеві печери», «Оголене сонце», «Кінець вічності», «Фах», «Самі боги». Усього він написав майже 500 книг, як фантастичних, так і наукових.
Неймовірно. А які ідеї він висловлював у своїх фантастичних творах?
Азімов передбачив багато речей: штучний інтелект, роботи, космічні подорожі. Але він також застерігав: коли люди не мислитимуть самостійно і забудуть про мораль, суспільство може загинути. Він вірив, що наукова фантастика здатна врятувати людяність.
А що ви скажете про його повість «Фах»?
Це глибокий твір про майбутнє, де люди тримають знання через спеціальні прилади, а не через навчання. Головний герой, Джордж Плейтон, вмів думати самостійно, і це вважалося відхиленням. Через це його помістили в інтернату для незвичайних, хоча насправді він був справжнім талантом.
Це звучить страшно, але й цікаво. Що робить цей твір актуальним сьогодні?
Повість ставить важливі запитання про те, чому важливо мислити самостійно. Як не стати роботом у світі технологій.
Дуже дякую за розмову, пане Анатолію. Історія життя та творчості Айзека Азімова – це справжнє натхнення для наших учнів. Пане Анатолію, ви згадали про майбутнє. Нещодавно я дізналася, що в Дубаї відкрили музей майбутнього. Ви щось про нього знаєте?
Отак, це дивовижне місце. Музей відкрили у 2022 році, і він справді схожий на фантастичну споруду. Ви лише уявіть, будівля має форму гігантського ока, 77 метрів заввишки, а її фасад прикрашений арабською каліграфією.
Це звучить як справжня казка. А що можна побачити всередині?
Там сім поверхів, кожен із яких присвячений окремій темі. Наприклад, майбутнє космічних подорожей, зміна клімату, освіта, здоров'я та навіть духовність. В одному з розділів можна уявити, що ти на іншій планеті або навіть перетворюєш місяць на джерело енергії для Землі.
Неймовірно. А для дітей там є щось цікаве?
А вже ж. Є цілий поверх, присвячений дітям, його називають «Герої майбутнього». Тут діти можуть вирішувати важливі завдання, тренувати уяву, проявляти творчість та готуватися стати лідерами майбутнього.
Такий музей надихає. І мені здається, що Айзек Азімов був би радий бачити, як його ідеї живуть у реальності.
Цілком згоден. І хоча технології розвиваються швидко, головне – не забувати про людяність, мораль і вільне мислення. Саме це підкреслював Азімов у своїх творах.
Дякую за захопливу розмову. Тепер я впевнена, майбутнє в надійних руках, якщо ми вчитимемось думати, мріяти і творити.